Ні, ми не геї. Джо Байден, дякую за $300. Будь ласка, скиньте ще, бо у нас закінчилось. Вибачаюся, буде багато французької, вам доведеться багато запікувати. Перший час після початку повномасштабного вторгнення у нас був астрал і аут. От, не знаю, я, в принципі, тиждень-два взагалі не розумів, що робити. А після того, як ми якось повернулися у цей світ, скажімо так, ментально, психологічно, почали шукати для себе місце, куди приткнутися, де ми можемо що робити, де ми можемо бути корисними. Ми пішли в тероборону, там черга лише зростає щохвилини, і тебе просто, ну, нема шансів навіть дійти до комісаріату. Я був там в волонтерських центрах якихось, але це також така робота для психологічно підготовлених людей, <laughs> давайте так казати. Тому у цій всій системі ми просто випали на тиждень-два, і от коли намагалися в це повернутися, якось знайти собі місце, його сходу не знайшлося. Тому прийняли рішення, що будемо робити щось самі, будемо самі собі створювати свій фронт, на якому ми можемо щось зробити корисне. Найтоповіша по прослуховуванням – це перша пісня, так воно завжди буває, часто дуже. Це пісня перша та, що «Русский мир».
Вынуждены были бежать. Возможно, я их больше никогда не увижу. Эту песню я пою на вашем языке, только чтобы вы поняли, как я вас ненавижу.
Моя особисто улюблена 53, та сама пісня, яку вкрали у Жадани Собаки за звучанням, та сама пісня, вокал для якої записувала на мікрофон інструментальний. Вона вже мені набридла, так я її сильно люблю.
Розстріляли дві машини, мародерили магаз. Руський Ваня тут не винен, просто виконав наказ. Всі воєнні об'єкти на дитсад пішли снаряди. Руський Ваня все зламав, його цар тепер так радий.
У тебе? Тут я в тебе спитаю. Я повторюся, що як попугай. Улюблена, давай.
Заблокуйте пісню.
Заблокуйте цю пісню. Цікавий факт про цю пісню, якщо в інстаграмі прямо зараз відкрити, створити сторіс, написати там музика, от, типа, додати, написати «заблокуйте цю пісню», відкрити, то Інстаграм пропонує фрагмент, який починається зі слів «Інстаграм, пішов ти на» і продовження. Перевірте. Це не байт, це правда.
Друзів.
Інстаграм пішов ти на Фейсбук чи мета, просто на тут модерація, йди ти на Тікток.
TikTok двічі без повернень. Інстаграм двічі блокували також, без, ну, з умовою, типу, що неможливо відновити аккаунт. Але я писав в head office гнівні листи, писав сумні листи, писав про те, що через те, що відбувається в Україні, до мого комп'ютера мали доступ окупанти, і тому вони постили дискредитуючі дані. Тобто я всі тактики використовував. Таким чином, Інстаграм наш все ще живий, вже тричі, як Фенікс, просто повстав із мертвих. TikTok я навіть не рахую, у нас це як гра. Я думаю, так, до якої кількості підписників ми добіжимо цього разу перед тим, як його знесуть. Поки що рекорд, 10 там з чимось тисяч. YouTube зніс один трек, він так і не повернувся. Діти сатани.
Діти сатани, просто Бог борони, нас штурмують барани, вівці, свині, кабани, із гнилого мису, із чужого лісу, дикі злі виводки, погань виродки.
Там було дуже багато скарг від ботів. Ну, коротше, це всі розборки. Наприкінці мені сказали, ми б відновили, але у вас в описі пісні, ну, я там щось розказую про якісь аналогії, про те, що діти сатани — це якби ракети, які запускають, тому що є ракета сатана, все-все. Вони кажуть, це все класно, але, чувак, в тебе в описі написано, так, це наша друга пісня, ми зробили ще одну пісню про русню. І я такий, отут я, да, тут я трошки провтикав цей момент. Почали? Якщо вам цікаво, що ми робимо перед і після фітами, то виглядає це приблизно отак. <laughs> Ну, слухайте, насправді скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять виконавців, да? В одній ванні. Непогана реклама для ванної. Я сподіваюся, ця ванна не бачила стільки творчих людей от водночас. Після концерту, можливо, повторимо, але вже з п'янкою якось більш, більш інтимно. Дякую. Ми в Києві, ми на Хрещатику, тут знаходяться представники гурту Діти інженерів. <laughs> Мої улюблені.
Чорта під контролем, шматок території, винеси з пісень прямо на смітник історії.
На кухні балаган створює молода виконавиця Ніна, та що киця має кіхті.
Коли чіпси я, до речі, сильно не любила, але є один варіант: смажена картопля дуже мило. Українська кухня наша реально класна. Скажу french fries під валидом м'яса.
За нею стоїть молодий, не дуже талант Віктор Патітка.
Тобі не соромно, ми разом, але холодно. В моїх руках твоє тепло, але все одно холодно.
Мій mon ami, мій колега, друг, вибач, що перебиваю, пан Фімський, і людина з найбільшою статистикою в Spotify відвернулася від нас, Алекс Ярмак. <laughs>
Степан Бандера!
У нас тут нічого такого цільного і доцільного не відбувається. Ми збираємося з думками і з гуртом перед концертом. Буде наш сольний в Києві, третій поспіль благодійний концерт за ці дні. Фізично складно, фізично погано, але мотивація то є сильна, як казав Петро Мостовчук. Тому ми живі, ми сильні, ми будемо грати. Пишеш історію, щоб людині в саппорті аж погано стало, щоб він, якщо тебе не розблокує, прийшов додому і просто сидів такий, що я накоїв. То це класне протистояння, знову ж таки, ну, типа, тут ти такий, типа, соціальні мережі, пішли ви на, типа, що там, Інстаграм, типа, там, топ-5, там, IT контор якихось.
Біг з Жрунькою був топ.
З ким, з ким?
Жрунькою.
Що таке? Дуже класний інструмент. Є артист, якому кажуть, чувак, ти робиш хуйню, типу, об'єктивно, ти порушуєш закон, ти, типу, просто даєш дуже поганий приклад суспільству. Він такий, мені насрать. Тут йому дзвонять менти і кажуть, алло, <laughs> тут цей держзрада, 113 стаття, типу, тобі він такий, все, поняв, <laughs> типу, я пісню не випускаю більше. Не знаю, ну я, мабуть, відкличу цю заяву, на що вона треба. Скажу, що претензій більше не маю до людини. Урок засвоєно. Так ми самі розувашки страшні. Гляньте на нас. Я не цураюся цього, ми не намагаємося там щось там малювати собі в фотошопі герб укропа на футболках, знаєте, ми собі не робимо там за якісь старі фотографії. Ми були несвідомими російськомовними чуваками з Одеси. Все, нічого такого. І ми показуємо якби на собі, приміряємо, да, і ну, це не те, що там на показ, це справді так і є. Як це треба цю ситуацію відрефлексувати, які треба зробити висновки, як треба рухатися далі і що робити. Мені здається, що ми, по-перше, потрапили в такий дуже болючий момент, коли всі ще були, от, у всіх була відкрита рана, от, і ми прям в це дуже сильно потрапили. Да і не знаю, дяка Фімі, тому що без нього це було просто, знаєте, якась там голосове повідомлення з матюками. Це була вся структура <laughs> наших пісень була б саме такою.
Яка взагалі реакція після на вашу музику?
А там, ну ой, ви знаєте, у мене є ціла колекція, я не цураюся цього, у мене ціла колекція, вона, там папка Хейтспіч, в ній там є пісні, там обгортки якісь додаткові файли, там якісь демки, і там є окрема папка, яка називається «Каменки Русні». Значить, дуже багато там вже наколекціоновано, десь близько, ну, 100 скріншотів, мабуть, є. І там геніальніші реакції. Я дуже люблю це читати, зберігати. Я попросив Фіму, якщо є така можливість, на мій день народження, який буде скоро, зробити торт, на якому будуть найкращі от ці коментарі. Моя найулюбленіша реакція – це, мабуть, Пісні, звісно, русофобські, обідно, але слухати подобається. Я такий, ну, це, в принципі, вся Росія в одному коментарі, знаєте. У мене було класно, я запам'ятав це епічне повідомлення. Добрый день, я из Москвы, я очень хочу снять клип на вашу песню «Русский мир». Я, типа, добрий день, типа, да, знімай, типа. Я кажу, класно, типа, ну, як ти кажеш, не цікавить, <laughs> типа, знаєш. Добрий день, не цікавить, да, типа. А я можу його использовать? Я кажу, ну, як би, що, я фізично прийду в Москву і скажу, типу, по рукам там, типу, не робіть. Да. Якщо ви десь щось почули нас тупе, то, будь ласка. Да. Ми зараз пакуємо заборонену в інстаграмі символіку, розпаковуємо по зіплокам, наче це якась зовсім заборонена історія. Теплий ламповий, місто Київ.
Ми їдемо в теплий ламповий, де буде концерт групи Хейтспіч.
Теплий ламповий, місто Київ. Хсейс.
Хейтспіч. Бем.
Ой, ти боже мой. Так, окей.
А хто зупинився? А хто затонув на дні? Кого відламали та кинули під ногу? Хто за 3 дні хотів перемогу?
Чорта під контролем шматок території.
Зараз мені дуже цікаво дивитися, як от такі от, типу, от з великої сцени, да, от естрадні ті оці, як вони дивляться на таких, як ми, і намагаються повторити. І це, ну, виглядає дещо смішно, дещо жалюгідно для деяких, не будемо показувати пальцем. От, у деяких щось там виходить. Тобто вони такі, ага, тобто якісь чуваки з Одеси без грошей в каморці записали якісь охереть які треки, які там розлетілися дуже сильно, стали популярні. А про мене якраз всі забули зараз. Зараз я як залечу, як зроблю те ж саме через півроку, як вони це зробили, і виходить повний крінж. <laughs> Вони працюють з командою в 30 людей, там, з лейблом, з студіями. Ми працюємо вдвох, нам не треба 30 людей навколо, вони нам тільки все зіпсують, весь процес і інтим. Нас не візьмуть більше ні на який лейбл, якщо я це розкажу, але кажу, як є. На сьогоднішній день працюють лейбли в Україні. Є артист в умовному тіктоці, його відео стрельнуло, він ще зелений. А лейбл прибігає до нього, каже: йоу, ми лейбл, у нас є бабки, ми круті, давай до нас, короче, і у тебе буде все вообще в шоколаді. Таким чином забирають, от Ліл Чіпсика і того забрали.
Мені 10 років, я з України, вона гола. Я люблю колу, мацаю попу, якщо захочу, я буду у топі.
Цинічна дуже штука, але в них є першорядні і другорядні артисти. От першорядні отримують там якесь оформлення, дизайн, і в них забирають за це там, типу, ну, в середньому треть їх ревеню, їх всього, що вони там заробляють. Але є такі історії, я не буду називати компанії, які брали таких молодих артистів, працювали з ними, і ти питаєш артиста, а ти отримав за стрімінг гроші, за свої там мільйон прослуховувань? Він каже, ти там мені сказали, там скільки там тих грошей, там 100 гривень якісь. Тобто вони грають на тому, що люди не мають досвіду, не мають знань в сфері, беруть під крило, а далі тобі вже складно втікати, бо у тебе контракт підписаний якийсь, у лейбла є якесь право власності, а ти там не дочитав, що взагалі твоє ім'я вже продано, і ти його не маєш права використовувати без лейблу. А другорядні персонажі, це вони просто нагрібають для кількості артистів, вони просто випускають їх музику, так само, як ми беремо там якогось умовного посередника, який просто заливає пісню на Spotify. Вони роблять те ж саме, але забирають за це треть їх також інкому всього. І плювати, що роби там, от то, що робиш, то й роби. Тому якщо ви вгадали себе, впізнали, то у мене для вас погані новини. Ми не формат лейблу взагалі, про нас можна навіть не казати. Ну, який у нас може бути лейбл? Я прийду до якогось менеджера і скажу, давай запишемо пісню, весь прикол цієї пісні буде, що там буде багато мемів, а ще там ми візьмемо семпл з хентаю і семпл, як кричить мама окупанта, який подзвонив Вольнов, і зробимо з цього пісню. І він такий, да, чудова ідея, робимо прямо зараз. Ні, ми такі пацани, типу, самі по собі. Коли з'явилася така можливість поїхати на Канни, я рахую, що да, ми, типу, там за 3 концерти зберемо стільки, скільки ми за 4 місяці з мерча збирали і передамо. Я думаю, ну гріх не поїхати. Нас спонсує Держдеп США, да. Це, да, і то так. В яку камеру сказати? Джо Байден, дякую за $300. Будь ласка, скиньте ще, бо у нас закінчилось.
Коли ресурс музикантів закінчиться?
На те, щоб робити благодійну історію. Я думаю, що я дуже сподіваюся, що це у нас з нами залишиться. Можна взяти собі гроші в карман, да, от 100 тисяч мерча. Взяли, купили собі Ланос. А нащо мені Ланос, якщо його завтра розіб'ють ракетстанці своїми снарядами?
Давайте всі дружно покличемо Дмитро. Діма!
Ми сьогодні граємо з сетлістом, я його намалював. Але я його не покажу. А тобі покажу.
Ми і так все бачимо.
Жодного тихого місця на цій землі, окрім
Кожен постав, сіли наче варта, У колаборанта викупати. Зустрічаємо екскурсія в країну милу. Ми сьогодні пригощаємо свином всі поїли пило, бо від нас смерть, ми це заслужили. Потім знайдете на дні свої могили. Зустрічаємо екскурсія в країну милу. Ми сьогодні пригощаємо свином всі поїли пило, бо від нас смерть, ми це заслужили. Знайдете на дні свої могили.
Значить, дивіться, один раз відкриваю TikTok і чую свій голос. Бачу, там 500 відео знято вже під звук. Бо там, мабуть, що дуже актуальний звук, думаю. Ну так.
24 лютого 2022 я прокинувся дуже рано, десь о 5, бо мене розбудили якісь байрактари боротьба за свободу боротьба, за зруйновані міста, забери арта.
Для прогресу потрібен стрес. Інакше це не працює.
Так, зона комфорту, вона ніколи не дасть тобі нічого створити. Ти будеш... Це єдині слова, які Фіма сказав за ці... Да, проходь.
Sorry, вибачте, ми останній раз, чесно.
Да, все добре, все добре. Ти уявляєш, наскільки твої слова зараз придбали вагу, що ти сидів годину мовчки, і тут ти сказав це, знаєш, тобто... Да, тобто, ну да. Ми цей субтитри на японському зробимо.
Субтитри
<laughs> Ми постійно все життя, вибачте, діли і нічого не робили. Ми такі, ой, під ногами плитка покрошилась, ой, власть козли. Ні, треба владу також, типу, сунути, що, йолки, працюйте. Але треба щось робити, треба писати скарги, треба збиратися, треба комунікувати, треба да, вже сам піди, заміни ту плитку, вона 20 гривень коштує, і не спотикайся щодня об неї, просто роби, чувак. І от те, що в нас змінилося дуже сильно, от в нас, як в українцях, те, що ми перестали діти і почали робити. І це мені дуже подобається.
Що захищає місто від карателів, мучителів, а спочатку розбомбив для місцевих жителів. Його тата буде п'ян, його тата буде кот, сина годував собак, коли я зустрічали мот.